Зупинюся. Дебати ми готували трішки якби інші, але наразі дитина перебуває в залі судових засідань, тому я спробую максимально лагідно зупинитися на кількох підставах. Перша у нас підстава: не доведено винуватість нашого клієнта поза розумним сумнівом. Наразі обвинувачення підтримує прокурорка. До цього у нас ходив прокурор, мабуть, соромно йому далі в суд ходити. Він нам обіцяв показати якісь докази винуватості нашого клієнта. Жодних доказів не було надано суду. Ми передивились відеозапису, немає удару, немає умислу, не видно, хто кого б'є. Ну, взагалі цього немає. Є просто сутичка і все. Тому у нас ця стаття 125 Кримінального кодексу України, вона не доведена поза розумним сумнівом. Ми ще раз наголошуємо і звертаємо увагу суду, що немає жодного доказу, жодного, окрім голослівних свідчень цього недопотерпілого, який ми долучили матеріали. Нам прохання, коли суд вийде в нарадчу кімнату, дослідити переписку цієї людини з дівчиною, де він зазначає, що він взагалі нічого не розуміє, не пам'ятає. Тому його свідчення то якби можна ставити під сумнів, і жодні докази винуватості нашого клієнта немає. Це по-перше. По-друге, щодо булінгу, от є таке слово булінг. Ми допитали свідків у цьому кримінальному провадженні, звернули увагу суду, що наявний булінг з боку цього потерпілого. Ми долучили відеодокази, такі докази. Зараз я хотів зачитати, показати, але не можу, тому що дитина в залі судових засідань. Ну, є у нас добро і є у нас зло. Ну, наш клієнт — це точно не зло. Є якась доблесть, є якась честь. Те, що людина вчиняла булінг, ми навіть просимо, ваша честь, винести окрему ухвалу і зробити роботу замість прокурорки та поліції, щоб все ж таки поліція розібралася з цим словом булінг. Людина вчиняє булінг. Таке психічне насильство відносно своїх однолітків. Ну, не можна так робити. Ну, не можна. Треба, щоб суд винес окрему ухвалу і все ж таки поліція притягнула цього потерпілого та його маму до відповідальності. Ми долучили відеозапис, де мама цього потерпілого, нібито недопотерпілого, наносить тілесні ушкодження дітям. Це нормально? Це ненормально. Не повинно бути такого в нашому суспільстві. Далі щодо, ми допитали цього потерпілого, він хизувався, він розказував, що він фізично там сильний, в нього там